Всім привіт! Ось випустив папугу, вона політала, знов залетіла до себе. Тільки що поїла, вон там видно геть посередині так виямка, вона звідти виїдає. Зараз може знов вилетить, щось трошки почала труситись. Вона сьогодні весь день літає, вже й не хоче. Качелька так підвішена, поки вона не може сидіти, вже спить вона вночі добре. Зранку, як приходжу, дивлюсь до неї, то вона спить в темноті на гойдалці. То спала отут, на прутах на цих, зараз уже нормально спить. Забрав в неї цей басейн, поїлку теж зняв. Буду їй ставити воду. З тої зеленої кормушки так і вона не їсть. Чомусь не хоче. З цих, хто їсть, під'їдає, підсипаю постійно. Тут уже теж під'їла, тут ще більше є. Більше вона з лівої любить. Вон так сидить. Зараз підійдемо, може вилити так на камеру. До рук уже йде, ну не так. Він хоче вилітати. Зараз. Боїться, як світю на нього, вона не, не любить. Ось так вилетіла, тільки до неї руку поставив. Сильно світю треба десь отак, бо вона боїться. Ось промив поїлку, зараз буду ставити воду їй. Може знову листя салату їй поставлю, вона його так і не їсть, ні разу не клювала його, нічого. Вон підсипав їй корму ще сюди, поставив поїлку, басейн цей поставив, вона до нього так і не підходить. І не бачив, щоб воду пила, але думаю, п'є. Ставлю їй мисочку з водою, буває, на землю. Туди на дно клітки. Сьогодні зранку забрав, щоб вона туди не гадила. Буває ставлю, буває ні. Через день, думаю, вона вже п'є з поїлки, бо й не бачив, щоб з тарілочки то їй теж пила на дні. Вона так пальці підставляю, вже до клітки вона не тікає. Раз на мене сідала вже, як йшов, вона літала по кімнаті. На руку сідала, так, але ще боїться, потрібно не світити. Як говорить телефон, то вона не сильно так боїться, вон щось клювом. Може чистить його. Зараз хай ще трошки політає. Та й зажену її вже. Вона сама залітає, буває, буває, сидить на оцій палці. Потрібно спускати вниз. Це вже можна закрити, вона тут не залітає сюди і не заходить. На день, буває, його відкриваю, а верхній, думав, може вона ним буде виходити. Але привчилась зразу вилітати, так і залітає назад.
Ось так по кімнаті вона літає. Хотіла сідати біля шкафи там. Вже буду її загонити помаленьку, хай. Вона наліталась сьогодні. Майже весь день відкрита була, туди-сюди літає собі. Крейду теж не пробує вона гризти ніяк. Зараз її закрию. Ось як не хоче заходити, так беру оцю гілочку, опускаю вниз, і вона зараз спригне з неї. Буває сама запригує, буває так скакує. Зараз просто одною рукою свічу, неудобно, її налякав. І вона зараз на гойдалку сядеть. Вон їй подобається, вона привикла, запригнула і буде гойдатись так. Сьогодні, якщо вона не літала по кімнаті, то сиділа на гойдалці. Ось їй так подобається. Погано видно. Зараз може піде їсти знов, думаю. Підсипав тих вітамінів різних. Зараз буде співати, мабуть. Потрібно так відійти, боїться фонарика ще. Так, і ще погойдаю. Їй не подобається, як рукою зверху ставлю, коли світю, тіні боїться. Всім пока, підписуйтесь на канал. Вона так криво розставила.